Доброго дня. Існує на світі приватний соціалізм, це благодійність і філантропія. Це гарна справа, це їй займаються люди, які прагнуть щось зробити в своєму житті, допомогти іншим людям. А коли ми створюємо державний соціалізм, де даємо можливість державним чиновникам вирішувати ті самі задачі, то ми хіба сподіваємося, що там цим будуть займатися люди, яких велике серце, які хочуть допомагати людям, які, як говориться, прагнуть віддати все для нас. Ви це бачите, як вони там зараз все для нас віддають, які жертвують своєю зарплатою, жертвують всякими посадами, щоб скорочують держапарат, щоб у нас було більше грошей, щоб, щоб ми перемогли цю війну. Ні. Бо в чому проблема, коли ми дозволяємо чиновникам займатися соціалізмом? Бо це завжди приводить до насилля, воно і починається з насилля. Коли є, допустим, благодійність і філантропія, це добровільна справа. А коли те саме роблять чиновники, це починається з того, що до когось приставляють до, до скроні пістолет, погрожуючи, як говориться, арештом майна чи просто арештом, і забирають гроші. Гроші типу на благо. Тобто соціалізм завжди починається з насилля. І коли зараз хтось дивується, що ми в кінці кінців прийшли до того, що насилля йде по колу, тобто везде, воно везде, і вже чиновникам мало наших грошей, їм потрібне наше життя, і вони насильно нас всіх хапають і кидають в цю війну, при тому, що не забезпечують армію всім необхідним, нічим себе не поділяє. І ми дивуємося, чому це відбувається. Це відбувається тому, що соціалізм завжди насилля. Коли у чиновників є можливість втручатися в наше життя і бізнес, це завжди насилля. І чим більше в державі проблем, чим менше грошей, тим більше насилля. І в нас зараз дуже мало грошей, тому що чиновники не хочуть себе позбавляти свого заробітку. Вони, як в тому анекдоті, де п'яничка каже, що ви будете менше їсти, а не я буду менше пити. І так воно відбувається постійно. Тому не дивуйтесь, що будь-який соціалізм закінчується насиллям, бо він починається з насилля. Якщо ви хочете вирішити цю проблему, то треба забрати у чиновників взагалі можливість вирішувати ці проблеми. Держава має займатися лише армією, спецслужбами і зовнішнім представництвом. Всім іншим мають займатися самі люди, які організувалися в громади. Вони самі в себе поруч знайдуть, як що вирішити. І вони це вирішать більш ефективно, з мінімальною витратою грошей, з мінімальною кількістю чиновників. І коли ми створимо таку країну, ми переможемо.